Доброго дня, друзі. А, Я зараз хочу сказати буквально трошечки. Я вже, наверное, неділю в какому-то ступорі. Чого? Я пішла на свій той канал перший, е, ну, мій не дуже вдалий. А, Він у мене був дуже веселий. Ну, то було, е, то бі- був час до війни, то було, бу- був час такий веселий, веселого, веселого життя. І що я хочу сказати? Я побігла подивитися всіх своїх друзяк, з ким були взаємщиками, з ким ми а, в той час, ну, так, піддержували якісь там відносини. Вони були зав'язані тільки на ютуб-каналі. Ми дуже різні люди, з різними поглядами, з різними, ну, все різне. А, ну, я розумію, що я дуже за ними скучила. Я написала Віті Януковичу. Так, у нас там є Віктор Федорович Янукович, він з Волині. Він мене не дивиться, але якщо ти, Вітьок, мене подивишся, хелло тобі привіт. Я, я його побачила і пишу: "О, Віктор, привіт! Як в тебе справи? Скучаю, як ви там, ти де?" Бо у всіх канали були-були до війни, а після війни люди позакидували, бо не до відосиків. Це ми виїхали та, та щось робимо. Бо ми живемо в більш безпечному місці. І Вітя мені написав таку фразу, Господи, що як ти там себе маєш, ми тут все гарно, волонтерам там, ну таке написав. І, і пише мені, як ти, ти там вже доїхала до Австралії. Всі знали, що я е, подорожую, що саме моє саме улюблене заняття — це подорожування. Я така собі тітонько travel.
Ай. І тут же, ну, я йому відповіла, і він мені пише: я надіюсь на те, що в тебе все гаразд, бо якась біда сталася з Масією. Мася — це дівчинка із Запоріжжя. Я ніколи не знала. Я знала, що вона вчителька молодших класів. Я знала, що вона, ну, така, ну, вона мені була така, знаєте, інтересна. А ми з нею, кстати, балакали щось в Тіктокі. Вона побачила ретро-автівки, автокари, ну, такі дуже обцяцьковані. А я ці зйомки робила в Ель-Пасо, ще в Тексасі, там, на мексиканській кордоні, і я була на цьому, на тату-фестивалі. У мене дуже гарні є відосики з цього фестивалю. І третій день був саме е, показ, виставка ретро-автомобілів, е, наверное, американських і е, байків. В основному там все були ці Харлей Девідсони, ну гарні капець. І Мася Марінка, вона мені каже, пише мені в Тіктоці: слушай, Леночка, а можеш мені скинути цей інкрустірований, я його зараз тут вставлю, той мотоцикл, який їй сподобався, вона сказала, я чоловіку його пошлю, е, бо, ну, йому подобається. Я, как, я, я, конечно, я їй послала. Це востаннє, коли ми з нею побалакали. І Вітя мені пише, щоб довго не тягнути е, гумку. І Вітя мені пише: ну, ти там будь, держись там, бо з Масією сталася біда, і вона якось незрозуміло мені, чи померла. Думаю, да ладно, я давай бігом, бігом везде. А в неї все канали ні в Тіктоці, ні в Інсті, ні в Ютубі. Немає дівчини. Я не буду вам розказувати, як всіх я підняла на вуха. Хто знає, де Мася. І такі я дізналась про Масю, про Марінку. А вона, оказується, була заміжня, але в неї не було діток. Вона, оказується, була в, в Німеччині з дітками сестри, з зятям, з сестрою, з зятям, з її дітками, і вона. Знаю, що вона на курси ходила, вона мені сказала, що курси а, мови, там ще щось.
І вона, оказується, приховувала свої депресійні стани. І в один день вона наїлася пігулок і померла. Молода, гарна дівчинка. І знаєте, я в такі часи думаю, чого ми не можемо бути поряд, щоб підтримати. Чому ми не можемо бути поряд і чому нас не навчили сказати, що мені погано. Е, ви знаєте, в мене зараз є, дуже мені вже цей, е, ця людина стала дуже-дуже близька. Я знаю, що вона не буде зводити рахунки з життям. Ну, їй дуже-дуже зараз погано, Надя. Е, Надічка, ти мене дивишся, я тобі хочу сказати, що ти мені дуже цінна. Я дуже хочу тобі чимось допомогти. Я хочу розділити а, твоє, твою біль. А, хто не знає, Надічка потеряла свого чоловіка. Я хочу, щоб ти знала, що тобі не потрібно ховати свою біль. А, я хочу щось зробити для тебе, щоб тобі стало краще. Не уходь сама в себе, знаєш, що є люди, котрим ти дуже нужна. А, а всім хочу донести, гляньте навколо себе. Я колись а, вже подібне записувала, коли в Берліні, коли ми жили з Юляшею, Юлька, люблю тебе. Мені дуже сумно, що ти на мене обідалась, чи на мене, чи на себе, чи я не знаю, на кого ти обідалась, мені тебе дуже не хватає. Я дуже тебе люблю. І коли ми з Юляшею жили, там жіночка одна, ну, з якого поверху, я не пам'ятаю, ми на останньому поверсі жили. П'ятий, наверно, навірно. Вона кинулась з вікна і її тіло знайшли, моя Юля вийшла на роботу, а там її лежить тіло. Потім сказали, що вона була в глибокій депресії. І коли вона була жива, до неї ніхто не приходив. А коли треба було, повинно було вивезти речі, зразу знайшлися якісь рідні. Чого вони не були рядом, коли їй було погано? Тобто я к тому, що кажу.
Трошечки уваги до тих, хто поряд. А тому, кому хірово, от кому хірово, не мовчіть, будь ласка. Не мовчіть, будь ласка, скажіть про це. Пам'ятайте, що ми живемо серед людей і жизнь, життя воно гарне. І то, що на вас навалило, це ще не кінець. Пам'ятайте це, я не знаю, я до когось, ну, не знаю, кому це зайде чи ні. А, хочу сказати, Надюша, Надя, я дуже тебе, дуже, от, дуже тебе ціню. А я хочу, щоб ти це знала. І в мене, кстати, є ідея до тебе. Я тобі зателефоную, бо зараз вийду з магазину, а може чуть пізніше, бо я не знаю, скільки зараз часу, яка година в Чорногорії, в Європі. А я хочу якось так трохи розділити. І хочу, щоб ти повернулась в життя, бо жити потрібно. Більш скажу, що ми всі підемо колись. У нас у всіх ми народились смертними. Я знаю, що ти це розумієш, але я хочу, щоб ти прийшла до життя, до повноцінного. І хочу, щоб мої е- зрителі трошечки глянули вправо-вліво, бо кому-то дуже важко. Може, ви будете теми, хто витягнете його. З Масей нікого поряд не, не оказалось. Мені дуже жалко, дуже жалко, вона молода дівчина. Ой, навірно, це дуже сумне відео, но я зараз зараз то, що відчуваю, про те кажу. Так що, може, комусь скрутно зараз, напишіть мені, я, якщо зможу, включимо камеру і будемо розмовляти, будемо, будемо просто розмовляти. А от, бережіть себе, бережіть себе і будьте уважні до близьких людей. Bye-bye.